Бомба. Терміново. Щойно на Шахтарі вийшла важлива новина. Шахтар оголошує повернення його плеймейкера, який є одним із найкращих на своїй позиції, вболівальники божеволіють від цієї останні новини. Шахтар діє стримано, щоб гравець міг швидше повернутися в клуб Шахтаря. двадцятичотирирічний гравець може незабаром змінити клуб, оскільки ми не знаємо, що зірка буде грати за Шахтар цього сезону. Є кілька клубів, які бажають гравця в оренду, але вболівальники терміново просили, щоб він залишився грати в Лізі Європи. Але по-перше, якщо ви новачок на новинному каналі Шахтар Донецьк, скористайтеся перевагами та підпишіться, щоб не пропустити останні новини Шахтаря, які ми завжди пропонуємо сюди з перших вуст, щоб ви могли ними насолоджуватися, і поставте лайк на цьому відео, щоб YouTube продовжував показувати останні новини Шахтаря. Як повідомляє портал «Українські новини», цю інформацію підтвердили Шахтар і його президент Рінат Ахметов. Це гравець Маркіньос Сіпріано, двадцять чотири роки, який грає на лівому фланзі, бразильський клуб повернеться до Шахтаря. У липні дві тисячі двадцять другого року гравець уклав тимчасову угоду з Крузейро, проте Крузейро хоче найближчими днями достроково розірвати цю угоду з Маркіньосом Сіпріано, з яким повернеться в Шахтар. У нинішньому сезоні він все одно не гратиме за гірників. Захисник повинен відправитися в чергову оренду в один з бразильських клубів, щоб трансферне вікно тривало до четвертого квітня. Між Шахтарем і Крузейро виникла серйозна суперечка щодо трансферу гравця в Спорт точка ю а повідомляв про проблему між Шахтарем, Сіонистом і клубом Роналду. І тоді вболівальники Шахтаря, на вашу думку, Маркіньос Сіпріано був би чудовим вибором для Шахтаря чи ні? Чи стане він відмінним підсиленням донецького Шахтаря? Залиште свою думку в коментарях, і я будь-коли повідомлю вас про результати цього повернення.